Запалюємо сірку у полум'ї спиртівки і вносимо в колбу, заповнену киснем. В атмосфері кисню сірка інтенсивно горить, даючи синьо-фіолетове полум'я. Утворюється сульфур-4 оксид, сірчистий газ. Для того, щоб почалась реакція між магнієм та киснем, потрібно стружку магнію піднести до полум'я пальника. Далі реакція горіння магнію йде самовільно з виділенням великої кількості енергії у вигляді тепла та світла. Запалюємо фосфор у полум'ї спиртівки і вносимо в колбу, заповнену киснем. В атмосфері кисню фосфор горить, даючи сліпучо біле полум'я. Утворюється фосфор 5 оксид. Закріплюємо вуглинку на кінці залізної дротини і нагріваємо її в полум'ї спиртівки. При внесенні дротини в колбу, заповнену киснем, вуглинка згорає і запалює залізну дротину. Залізо горить в кисні, утворюючи залізну окалину.